Бронежилети фальшивки конфіскували та винуватців шукають і досі. Буковинець вербував жителів області воювати за терористів Д Н Р та Л Н Р. Чернівчани готують новорічно-різдвяний проект, який зрозуміє вся планета. Підіб'ємо підсумки вівторка. У студії працює Марина Скінтей. Розпочинаємо новини міста. Топіки, дорогий непотріб, сталевий мотлох, фальшива амуніція. І це далеко не всі варіанти, як називають чернівчани бронежилети, які у липні закупила міська влада і попри невдалі випробовування все одно відправила на схід. Цими вихідними правоохоронці разом з представниками міської ради та депутатами поїхали до Приазов'я, аби конфіскувати неякісну амуніцію. Були там і наші журналісти.
Ще вісімнадцятого липня сюди, у Запорізьку область, міська влада відправила для наших бійців шістдесят чотири бронежилета, які за документами повинні були відповідати четвертому класу. Та насправді виявилося не так. Для того, щоб визнати та виправити помилку, чиновникам знадобилося майже півроку. Середина липня за розпорядженням міського голови Олексія Каспрука створено Центр допомоги військовим. Саме його члени обрали фірму постачальника, закупили шістдесят п'ять бронежилетів та поспіхом відправили їх на схід. Хоча незадовго до цього після випробовувань стало відомо, що вказана амуніція не відповідає четвертому класу, як зазначалося. Пластину Рамор п'ятсот п'ятдесят кулі кулемета Калашникова проходять наскрізь. Заплатили за такий псевдозахист триста тридцять шість тисяч бюджетних гривень.
Просто металлическая пластина. Она не, не дает э, степени защиты. То есть э, каждый бронежилет делится на определенные степени защиты. Первая, вторая, третья, четвертая и так далее. Вот. Он не выходит разве что противоосколочно. И то с большого расстояния. Вот. То есть чтобы сила удара осколка была минимальна.
Командир батальйону розповідає, після доставки відстріл бронежилетів провели і бійці. Вже тоді зрозуміли, що це непотріб. Проте іншого варіанту не було, тому довелося їх залишити. Тим паче військовим пообіцяли за декілька днів броники замінити. Та незважаючи на значний резонанс, процедура чомусь затягнулась аж на півроку.
Просили привезти е, пластини поміняти, ніхто не поміняв. Ні, я без бронежилета, бо я його не одягаю. Якщо я попробую, я смальну раз і все.
Тканина бронежилетів не кевларова, тому аби пластина не рвала чохол, бійцям довелося її модернізувати. Говорити про подарунок влади захисники на камеру не хочуть. Кажуть, Бог чиновникам суддя. Та все ж таки сподіваються, що правоохоронці знайдуть того, хто відповідатиме за купівлю неякісної амуніції. Хлопці не сумніваються, це фінансова махінація і хтось добряче нагрів руки на цій справі.
Звідки це жінка тоді прислала? З Нідерландів?
С Финляндии.
А, з Фінляндії.
Вот такие же самые бронежилеты, как вот эти, которые будут вылучаться, один в один.
Просто пластинки фирменные с клеймом.
Да. ар п'ятсот п'ятдесят.
Вот где что написано там эр пятьсот, эр пятьсот пятьдесят. Вот именно фирменные пластины, все.
А на цих не було клейма?
Я не видел, я не лазил.
Ні, в мене немає нічого, просто бляха. І десь на, на скору руку покрашено.
Вони запевняють, відповідальність нести повинен не лише постачальник.
Я так понял, что э, не он в этом виноват. Есть более высокие люди, которым это выгодно. Он просто посредник.
Аби знайти винних, амуніцію спочатку потрібно відправити на експертизу. Саме тому правоохоронці на підставі ухвали Шевченківського районного суду конфіскували двадцять вісім броників.
Ви бачите, що тут немає ніякого маркування, ніякої етикетки, ніякої бірки, так?
Угу.
Так,
Так само, як і на чохлі, тобто немає будь-якого маркування щодо походження даного бронежилета.
Амуніцію конфіскували, а на заміну влада так нічого і не надала, хоча раніше обіцяла. Керівник Центру допомоги військовим, секретар міської ради Ярослав Кушнірик розводить руками і стверджує, нових бронежилетів немає через відсутність грошей.
Просто треба е, по-господарськи підійти до тих коштів, які збирають люди, які дають е, комунальні підприємства, і е, визначити, що в першу чергу е, потрібно.
Та пропонує захисникам вибирати або бронежилети, або теплий одяг, адже запевняє, амуніцію військових забезпечує Міністерство оборони країни.
Не треба робити, давати можливість вибору військовим. Якщо їм треба і бронежилети, і валянки, і тулупи, значить міська рада має забезпечити і бронежилети, і валянки, і тулупи. А не ставити або вам валянки, або бронежилети.
Бійці стверджують, купують бронежилети самі або ж просять волонтерів. Міністерство оборони амуніцію їх не забезпечує. Скаржаться, найбільше про своїх захисників дбають райони. Міська влада поки у цьому пасе задніх.
Райони всі забезпечують нормальними спочатку бронежилет. Сокирянський, Глибоцький, а міська рада, Чернівецьких нас дев'яносто з чим-то чоловік, ще забуває. Деякі хлопці вже там отримали і допомогу, різна допомога, кошти, землю якусь, нам нічого не треба, але хоча б форму нормально забезпечити.
Військові обурюються, ворог може атакувати в будь-який момент, а вони без особистого захисту. Хто нестиме відповідальність за купівлю бронежилетів топіків, поки невідомо. Слідство і надалі триває. Відкрито два кримінальних провадження. З Запорізької області Аліна Олевич, Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Поки одних урочисто і з тривогою проводжають на схід захищати Україну, інші підпільно їдуть воювати проти неї. У листопаді буковинець намагався завербувати в нашій області найманців для участі в бойових діях на боці так званих Д Н Р та Л Н Р.
Ця людина мала зв'язки із ватажками терористичних організацій, які діють на Сході, зокрема організації «Оплот». І від тих ватажків вже Цей громадянин України отримував вказівки, яким чином можна вербувати людей, які підтримують ідеологію так званих Д Н Р і Л Н Р і хочуть брати участь у бойових діях на боці цих терористичних організацій.
Вербувальник уже вів переговори і планував організувати для відправки на схід групу з п'ятьох осіб, але здійснити задумане йому перешкодили працівники Служби безпеки України. Чоловіка затримано, він перебуває під вартою, його підозрюють в участі в терористичній організації. Буковинцю загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Чвари через дерево. У Чернівцях спеціальна комісія міської ради зустрілася з мешканцями будинку на вулиці Руській, сім, аби обговорити знесення старого дерева. Про те, чому люди борються за життя ясена, у сюжеті Марини Чорней.
Ось це дерево стало причиною конфлікту між сусідами. Більш ніж ста сімдесятирічний ясень для одних несе історичну цінність, а для інших – величезну шкоду.
Тече мені вода, як з балі ляється зверху, бо забилося ці жолоба.
Гілля ясена як зонтик, влітку у дворі тримає прохолоду. Втім, це єдина перевага для окремих мешканців. Вони кажуть, дерево постійно засмічує територію. Більше того, воно в аварійному стані, тому в будь-який момент може обвалитися на будинки.
Ви дивіться самі, воно дванадцять років я тут, воно нагнулося, і хто не приходить, каже, аварійне дерево. Чому ви не зробите порядок?
Проте інші мешканці цього ж будинку притримуються протилежної думки. Розповідають, живуть тут понад тридцять років і сто сімдесятирічний ясен – їхня гордість. Тому зрізати дерево не дадуть і боротимуться за нього.
Була така мова, що це дерево мали внести в реєстр охорони під знаком ЮНЕСКО. Тому що це дерево посаджене, це колись тут територія була старовинного парку. І це єдине дерево, яке ну, зберегли.
Вирішити конфлікт між сусідами взялася спеціальна комісія. Саме вона і прийняла рішення щодо подальшої долі давнього дерева.
Зараз комісія, яка тут зібралася, була за участю представників і міської ради, і ЖРЕПу, і екологічної служби, було вирішено знести оці гілки, які дійсно можуть пошкодити покрівлю.
Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Далі про те, як на Соборній площі рятувальники вчили чернівчан робити штучне дихання і непрямий масаж серця, про те, чи якісні медикаменти відправляють військовим у зону АТО, та про новорічно-різдвяний проект, який зрозуміє вся планета. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь Ті Ві ю ей.
Сьогодні з десятої години ранку в рамках мирного плану президента України у зоні АТО оголошено режим тиші. Українські війська чітко його дотримуються, здійснюючи спостереження за противником. Наразі зафіксовано щонайменше два випадки порушення домовленостей з боку терористів. Станом на вчора ситуація в зоні АТО істотних змін не зазнала. Найбільшу активність бойовиків зафіксовано на Донецькому та Дебальцевському напрямках, а також у районі Бахмутівської траси. На півдні було певне затишшя.
Протягом сьомого-восьмого грудня у боях під Авдіївкою вогнем у відповідь українською артилерією підбито п'ять Ворожих танків, два з яких відновленню вже не підлягають. Ворог також поніс суттєві втрати у живій силі.
Загалом протягом доби незаконні збройні формування здійснили шістдесят чотири обстріли сил АТО. Загинуло шість українських військових, поранення отримали сім. Кабінет міністрів ініціює підвищення тарифів для населення на всі види енергоресурсів до економічно обґрунтованого рівня, при цьому зберігаючи пільги і субсидії для малозабезпечених шарів, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на засіданні уряду дев'ятого грудня. Ми зобов'язані платити реальну ринкову ціну за енергетичні ресурси України, інакше дефіцит Нафтогазу, який більший за дефіцит державного бюджету, буде вічним, сказав Яценюк. Не може бути такого, що вся країна працює тільки на одну компанію – на НАК «Нафтогаз України», дефіцит якого цього року становив сто десять мільярдів гривень на противагу дефіциту державного бюджету, який становив шістдесят вісім мільярдів гривень, додав він. При цьому Яценюк не уточнив терміни підвищення тарифів на енергоресурси для населення. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков заявив, що ем ве ес протягом десяти днів зупинить роботу всіх гральних салонів і клубів у Києві та по всій Україні. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. За словами міністра, через підпільну діяльність різноманітних ігрових та лотерейних закладів мільярди гривень течуть повз бюджет. Постійні сутички, кримінал і мінімум податків до бюджету, корупційні дурні гроші, постійний пошук даху серед держчиновників. Ось чим зараз є ігрові заклади, написав Аваков. Міністр вважає, що парламентарі повинні легалізувати казино. Тоді ці заклади працювали би за жорсткими правилами, сплачували податки та наповнювали державну скарбницю. Мільярди в цей важкий час потрібні в бюджет, а не в кишеню аферистів, пояснює він. Аваков має намір десятого грудня повідомити про це рішення на засіданні Кабінету міністрів.
На наступні вибори «Удар» йтиме як самостійна політична сила. Про це заявив очільник партії Віталій Кличко під час другого депутатського форуму, який відбувся у столиці двадцять сьомого листопада. На з'їзді були присутні майже сімсот делегатів зі всієї України. На зібранні говорили про плани та перспективи цієї політсили, про наступні вибори та про реформу місцевого самоврядування, яка вже давно на часі.
Партія «Удар» зберегла свої сили, партія «Удар» зберегла своїх членів партії. На сьогодні ми є сильною монолітною командою, як на рівні міста, так і на рівні області. За цей весь період часу команда не розпорошилась, а тільки набула ще більшої сили, більшої міцності.
Також не оминули своєю увагою питання децентралізації влади та бюджету, про які громадяни чули неодноразово, однак на собі ще не відчули. Штучне дихання, непрямий масаж серця, накладання шини – це повинен вміти кожен, але, як показує час, без практики такі навички швидко зникають. Нагадати, що забулося зі шкільних лав, допоможуть чернівецькі рятувальники та працівники Червоного Хреста.
Невдовзі тут розливатимуть глінтвейн, продаватимуть солодощі та лунатиме дитячий сміх. Але навіть у святкові дні не слід забувати про те, що іноді трапляються нещасні випадки. Як їм запобігти і як допомогти людям, які потрапили в біду, розкажуть у мобільному консультаційному пункті. Десятирічна Наталя прийшла сюди з однокласниками. Дівчина показує, як навчилась робити непрямий масаж серця.
Треба тридцять разів нажати, потім вдихнути великий вдох і отак зробити.
Зацікавилася тренінгом і пані Лідія. Пригадує, студенткою добре знала, як рятувати людей.
Раньше всегда на уроках это было. Всегда обучали нас.
Та за роки призабула, інструктори ж нагадали.
Не згинаючи в ліктях, отак. тридцять раз надавлювання, і потім так голову обертаєте, закриваєте ніс і робите вдих.
Ага, ясно.
Відпускаєте ще раз.
Після короткого майстер-класу жінка закріплює пройдене. А тут вчать, як накладати шину. Через слизькі тротуари такі знання зараз особливо актуальні.
Кладемо, щоб зафіксувати два суглоби, наприклад, тут перелом, да? І бінтуємо, і фіксуємо. Фіксуємо, да? Ну так приблизно, да?
Крім того, у наметі рятувальників на Соборній площі чернівчани можуть побачити радіаційні дозиметри та засоби індивідуального захисту.
Ці противогази можуть бути використовуватися при різних, допустим, концентраціях різних газів, хлора, аміака, але там потрібні коробки.
На будь-яке запитання від порятунку в разі землетрусу до порядку дій у випадку радіоактивної загрози рятувальники мають відповіді. Тому щодня з десятої до шістнадцятої години до одинадцятого грудня включно чекатимуть усіх охочих до знань.
Наша основна задача і ціль – навчити та показати людям, як потрібно діяти в разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Хотіли погрітися, підпалили багатоповерхівку. Двоє безхатченків влаштували пожежу у підвалі житлового будинку на Південно-Кільцевій. Після дзвінка наляканих мешканців на місце події прибули рятувальники. Спустившись у підвал п'ятиповерхівки, бійці У Д С Н С вивели із задимленого приміщення двох безпритульних чоловіків. Наразі їхньому життю нічого не загрожує, а загоряння рятувальникам вдалося ліквідувати за лічені хвилини.
Подано ствол на гасіння пожежі, яка і було запобігти подальшого розповсюдження вогню.
Загалом впродовж минулої доби у Чернівецькій області сталося п'ять пожеж, постраждалих немає. Чи якісні медикаменти відправляють військовим у зону АТО? Чи хороше спорядження у наших захисників? Як надати першу медичну допомогу? Про це розповіли на семінарі тренінгу у Чернівцях.
Цього року в країні з'явилось важливе питання – медичне забезпечення військовослужбовців та цивільного населення в зоні АТО. За двадцять три роки незалежності Україна не воювала. Бойовий досвід втрачений, знищилась наша обороноздатність. Саме тому подібні семінари нині актуальні.
З початку антитерористичної операції зараз у нас з'явився новий досвід надання допомоги, новий досвід ведення війни, новий досвід організації Збройних сил, організації медичного забезпечення військ. Цим всім питанням ми хочемо поділитися з громадськістю медичною Bukovini і донести до відома найновіші дані стосовно особливостей цієї війни, їх санітарних наслідків, особливості надання медичної допомоги і так далі.
Багато проблем виникає через неякісні медикаменти. Приміром, українські джгути не витримують спеку та морози. На семінарі був представлений американський джгут. Його особливість в тому, що візуально він схожий на еластичний бінт і ним легше зупинити кровотечу.
Є ціла низка квадратиків і ромбиків. Якщо, скажімо, оцей ромбик, який я показую пальцем, з ромбика перетворюється в квадратик, це означає, що я досягну того тиску, який гарантовано зупинить зовнішню кровотечу.
Великий відсоток поранених помирає на дошпитальному етапі через невміння людей надавати першу медичну допомогу.
В нашому розпорядженні штатні засоби, тобто перев'язані пакети, жгути і таке подібне. І е, покажемо нашим лікарям, як правильно користуватися е, уже сучасними методиками надання невідкладної допомоги. Зокрема, будемо акцентувати нашу увагу на зупинці кровотеч, що є основною проблемою.
Лікарі та студенти-медики наголошують на важливості цього семінару, хоча кажуть, що потрібно було проводити щось подібне вже давно. Проінформований, отже озброєний.
Воєнно-медицинської підготовки у нас не займалися це максимум шість-сім років взагалі. Так що це необхідно робити з, зі школи ще. І це треба знати умови ведення оказання невідкладної допомоги, в, коли жара, коли холод, бо деколи буває, що ви розумієте, що при низьких температурах кровотеча посилюється, бо кров не згортається при холоді.
Кожен з нас черпнув для себе ту інформацію, яка допоможе в подальшому, адже життя прожити не поле прийти.
Дана практика є невід'ємною складовою частиною в науковій, так можна сказати, такій діяльності лікаря.
Країна була не готова до військового конфлікту, але українці згуртовуються і вчаться допомагати один одному. Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.
тридцять колядок мовами всього світу заспівають чернівецькі волонтери, переселенці, захисники України, журналісти та депутати. Ідея новорічно-різдвяного проекту належить композиторці і аранжувальниці Оксані Первовій Рожці. Коли можна буде побачити колядки та хто в проекті представляє телеканал «Чернівецький промінь»? Далі у сюжеті Юлії Задорожняк.
На подвір'ї тато посадив дуже багато голубих надзвичайно гарних ялинок. Вони вже пухнасті, великі, і кожного року ми по одній зрізаємо. І у нас велика вітальня зі стелею п'ять метрів, і це завжди величезна, величезна така ялинка, майже, майже п'ять метрів, і ми всією родиною її наряджаємо.
Таку новорічну атмосферу створює журналістка телеканалу «Чернівецький промінь» Любов Мочалова у себе вдома. Нею вона хоче поділитися з кожним, тому бере участь у проєкті «Співаємо колядки всім світом».
Ідея в тому, аби колядки співалися на різних мовах світу. Таким чином ми хочемо сказати про те, що ми не тільки українці, а ми з усім світом. Ми Об'єднуємось і не тільки нашу державу об'єднуємо, а увесь світ.
Džiaugsmingų šventų Kalėdų.
А так Генрієта Беух вітає усіх з Новим роком литовською мовою. Журналістка розповідає, співати іноземною і невідомою мовою особливо важко. Проте приємно, зважаючи на підтримку нашої держави Литвою. А ведуча телеканалу «Bukovina» Тетяна Преутеса покаже глядачам ідеальний Новий рік зі свого боку.
До того, як я почала працювати на телебаченні, Новий рік для мене це обов'язково були танці, багато-багато сміху. А після цього Новий рік для мене це спокій.
Також запис колядки – можливість побачитись із колегами не під час робочих буднів, а під час створення новорічного дива.
Ми всі одне одного знаємо, ми працюємо, пересікаємось фактично кожного дня, знаємо одне одного, можливо, навіть кожного характер.
Разом із дівчатами у частині новорічного різдвяного проекту бере участь оператор-режисер Віталій Семенюк. Його різдвяний настрій провокує.
Много салата оливье, шуба. Я думаю, мы будем передавать мандарины. Вот так мы будем передавать новогоднее настроение, потому что только так я вижу клип.
Колядуємо усім світом – новорічно-різдвяний проект, який ініціювала композитор і аранжувальниця Оксана Первова-Рожка. Це тридцять колядок, які виконують талановиті діти Чернівців, волонтери, переселенці, депутати, журналісти та захисники України.
Я душу вкладала, душу вкладала. Я хотіла, щоб це було по-європейськи і тепло, щоб воно було новорічне. У мене також знімаються ще солдати АТО. У мене відзнялися ще в жовтні, відзнялися, їм дали дві години. Вони записали плюс і зразу поїхали, ми записали кліп, і вони зразу поїхали в Луганську область.
Почути і побачити чернівецькі колядки, які зрозуміють у кожному куточку світу, можна буде наприкінці грудня. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини від кореспондентів Чернівецького променя, нагадаю ще раз про найголовніше вівторка. Бронежилети фальшивки конфіскували та винуватців шукають і досі. Буковинець вербував жителів області воювати за терористів Д Н Р та Л Н Р. Чернівчани готують новорічно-різдвяний проект, який зрозуміє вся планета. А вже за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні» з гостею студії Надією Бабинською ми поговоримо про нове міністерство у справах інформаційної політики. Дочекайтеся.